Чому це важливо? Бо, ну, бо всім цікаво, куди йдуть гроші, але не всі можуть так просто взяти це і подивитись. Ну, принаймні ті люди, яким цікаво, куди йдуть гроші. Дуже важко полізти в бази, почати їх звіряти, тому що даних багато, треба розуміти, де, які знайти, співставити, витратити на цей час. І якщо твій інструментарій – це лише Excel, на жаль, це дуже важко зробити, тому що, ну, він просто не тягне такі обсяги інформації. Тому ми якби і робимо ці зручні дешборди, це такий інструмент, який дає можливість людям легше отримувати цю інформацію, причому це можуть бути стейкхолдери на різних рівнях, це можуть дивитися і представники тих же О М С, а що, власне, в нас всередині відбувається. Це можуть бути і представники громадського сектору, яким теж цікаво зрозуміти, що відбувається. Це може бути будь-який громадянин, який хоче побачити така, що, власне, в моєму населеному пункті, і побачити, ага, а тут фінансування було, прийти за цією адресою і подивитись, так, а щось тут відбулось чи ні? А може навпаки, о, клас, ну, якби воно готове. Або навпаки, воно не готове, а гроші витратили, і тоді він може задавати питання, власне, куди вони пішли. Тобто це такий інструмент, який може підсвітити проблемні питання або показати там, де все добре.